Там неспокійно і приблизно такі самі почуття і емоції були сьогодні в російському Енгельсі. Я нагадаю, що там знаходиться наша ненависна авіабаза, на якій дислокуються бомбардувальники Ту сто шістдесят та Ту дев'яносто п'ять М С. І там сьогодні теж лунали вибухи. Місцеві мешканці повідомляють про атаку, звісно ж, безпілотників, ну і, звісно, таку саму приблизно роботу системи протиповітряної оборони. Ну а в самих російських пабліках ми підгледіли, що нібито у небі над містом пролунало щонайменше одинадцять вибухів. І якщо мені доводиться в буквальному сенсі щодня, а деколи навіть по декілька разів на день, переписувати всі підводки, тому що через швидкоплинність подій змінюється все. Сьогодні один ен пе зе, завтра інший, газопереробні чи якісь воєнні об'єкти. Ну, одним словом, повторюватись з учора я не можу. В Росії так не паряться. Якщо в них починаються новини зі зведення по прильотам чи відбиття атак, то в них стабільно одна і та ж картина. Все збили, все. Тільки оті, пам'ятаєте, наші ще не запатентовані високоточні уламки, які десь там впали, нічого не наробили. Ви уявляєте, наскільки це буде цікаве відкриття потім для російської пропаганди, коли вони побачать, що в Росії не лишилося вцілілих ен пе зе. Допоки це така добра третина, далеко не до всіх ми можемо дістатися. Але ж вони читають по написаному, як вони кажуть, довіряти треба тільки офіційній інформації від Генштабу. А у Генштаба що? Все чудово.
Ну, новости, как обычно, начинаем с прилета. Там информация продолжает поступать. Э, давай, как обычно, сначала про российскую территорию и начиная с вечера. Около восемнадцати часов пятидесяти минут по Москве дежурными средствами ПВО был уничтожен один украинский беспилотный летательный аппарат над территорией Республики Крым. После этого с девятнадцати до двадцати, девятнадцати двадцати до девятнадцати тридцати пяти по Москве дежурными средствами ПВО уничтожено три украинских беспилотных летательных аппарата, два из них на территории Крыма и один над северо-западной частью акватории Черного моря. Это все сообщения от Минобороны официальные. Также от Минобороны с двадцати часов двадцати минут до двадцати одного десяти по Москве дежурными средствами ПВО уничтожено еще два украинских беспилотных летательных аппарата над территорией Брянской области и опять же Республики Крым. <clears throat> Сейчас уже приходят сообщения Из Ростовской области. Там ночью была отражена атака беспилотников в Чертковском и Шолоховском районах. Пострадавших и разрушений нет, сообщает об этом временно исполняющий обязанности губернатора региона. Ну и из Саратовской области тоже приходит подтверждение. Ранее, в частности, канал Мэш сообщал, что взрывы звучали над Энгельсом. Там предварить, по предварительным данным отбивали атаку украинских беспилотников. И вот сейчас пришли официальные данные непосредственно из самого Саратова. Там промышленное предприятие повреждено в результате атаки беспилотника. Об этом сообщил губернатор региона. Уточнил, что в местах возможного падения обломков беспилотников работают оперативные службы. По предварительным данным, пострадавших нет.
Промислове підприємство і ніяких деталей. Хоча, з іншого боку, а можливо, їхній генштаб думає, слухайте, ну ен пе зе це що? Це Міністерство енергетики. Хай Міністерство енергетики і звітує. Якщо це воєнний об'єкт, то це Міністерство оборони. Хай Міністерство оборони окремо звітує. Ми ж сказали про збиття? Сказали. А далі вже не наші питання. Але на чому сьогодні справді дуже сильно концентрується пропаганда? Оце прильоти, вибухи, то все, знаєте, така воєнна буденність. А є речі, які випадають із цієї буденності. Тут така інтрига несеться. Одним словом, не встиг Трамп підтвердити вітієвато, що говорив із воєнним злочинцем Путіним, як вже сьогодні абсолютно всі соціальні мережі, всі пабліки розриваються новиною. До Росії полетів ревізор. Мовляв, начебто, що поки без підтвердження, літак близького соратника Трампа Стіва Уіткіфа, це спецпосланник на Близькому Сході, міг приземлитися у Москві. Про це, про це повідомляють російські ЗМІ, посилаючись на дані сервісу FlightRadar двадцять чотири, який якраз і відстежує увесь рух повітряних суден. Американці, судячи з усього, із позиції сили буквально пішли у наступ на росіян, змушуючи їх вести, ну, дуже неприємні розмови. На столі дуже проста пропозиція. Спинись, відповзи, зупини абсолютно все. Чим нам ця ситуація з вами на руку, та не треба впадати у відчай, якщо справді американці опинилися в Москві. Все дуже і дуже просто, це економить нам час. Чим раніше Путін скаже «ні», чи як він скаже «ні», тим швидше американці почнуть озброювати Збройні сили України, як, власне, напередодні і обіцяв Трамп, що він покарає того, хто скаже йому «ні».
Срочные новости. В Кремле сообщили, что не располагают информацией о прилете в Москву спецпредставителя Трампа по Ближнему Востоку Стива Уиткоффа. Пресс-секретарь Путина отметил, что никаких контактов с ним Кремль не планирует. Цитата. «В данном случае по украинскому урегулированию у меня ничего нет».
Ранее появилось сообщение, что самолет «Гольфстрим», который, как утверждают, принадлежит близкому соратнику Трампа Уиткоффу, вошел в воздушное пространство России, якобы приблизился к Москве. На этом фоне в МИД России внезапно, давно такого не случалось, приехала посол США Линн Трейси. Причины визита в высотку на Смоленской площади неизвестны до сих пор. Вскоре после ее прибытия появились кадры с покидающим здание МИД главой ведомства Лавровым. Ну, то есть ждем важных, интересных, да хоть каких-нибудь новостей.
Знаєте, що важливо? Зараз такий етап, коли росіяни, як би сильно вони не хотіли, перекручувати, маніпулювати та брехати в них не вийде, розповсюджувати свою улюблену тему, свій улюблений наратив про те, як американці кидають Україну. Ні, не кидають. Ну от зараз однозначно не можна сказати нічого, але точно не кидають. Тобто не можна сказати, що Україна програє, а американці відвалюють. Трамп, навпаки, показує в різних регіонах своєю риторикою, що він дуже-дуже хоче, щоб Америка була скрізь, все контролювала, Близький Схід, Європа і не тільки. Але можна брехати інакше. І зараз я вам на пальцях покажу, що таке дезінформація і як Росія маніпулює заявами. Буквально вчора Дональд Трамп в інтерв'ю сказав, що Україна стане Росією без угоди зі Сполученими Штатами Америки щодо рідкоземельних металів. Я вам перекладу на просту мову. Ви нам метали, ми вам зброю. Клас, супер. Далі ми продовжуємо боротися і обсикаємо Росію. І вже сьогодні улюблені вуса Кремля, що так ніжно руками лоскочить дупу Путіну, тобто Дмитро Пєсков, виповз, аби прокоментувати ці слова. Пєсков каже, так, Трамп правий, Україна хоче стати Росією. Ем, ем, що? Він такого не казав. Трамп сказав, без зброї Росія переможе, що логічно. Але ж хіба можуть вийти вуса Кремля і сказати, що, зокрема, Росії знову погрожує тільки вже інший президент Америки?
Любое явление, да, происходит с вероятностью в пятьдесят процентов. Или да, или нет. Больше я не могу сказать. Но то, что, э, то, что значительная часть Украины хочет стать Укра... Россией, и то, что она уже стала Россией, это факт. Это факт, который случился на земле.
Тут в мене дві замітки на полях. Ну, по-перше, <laughs> що там, мешканці Херсону як проголосували нормально, та? А в Харківській області та Харківську область не встигли внести до своєї конституції. Чи, можливо, оці натовпи, люди в корках, які стоять в Авдіївці, вони так хотіли бути частиною Російської Федерації. Зараз розпочинається ще один етап, і ми маємо бути дуже пильні. Вкидів, безкінечних вкидів дезінформації. Американці будуть тиснути і продавлювати своє. Росіяни намагатимуться відіграти, звісно ж, якісь свої позиції. А ключове – це як буде виглядати мирний план. Ніхто не знає, там хоча б вступне слово в ньому є, що там Кіт Келлог роздрукував якісь аркуші чи ні. Мирний план буде писатися буквально з коліс, починаючи від цього тижня. Ну і росіяни. Вони ж не можуть сказати своїм упоритишам, що слухайте, нас не кличуть, з нами не говорять, з нами не рахуються. Ні, вони починають просувати свої наративи. Трамп каже, війна закінчиться цього року. Пропаганда каже, війна триватиме вічно. Трамп каже, Володя, ти нищиш Росію, вона стікає кров'ю, в тебе втрати скрізь. Пропаганда каже, що Росія не потерпить форпосту боротьби проти себе, тобто на території України. Росіяни все ще думають, що вирішують нашу долю, не розуміючи, що затягування війни коштуватиме державності тільки їм і нікому іншому. Причому, ви не повірите, але в Росії якраз в контексті мирного плану все одно лишаються такі собі невідстріляні адепти ідеї, що гарантом миру для України може бути тільки Росія. Мир – Росія, гарант – Москва.
Исходе переговоров Украина будет зависимой. Но только она будет зависимой или от России, или от Запада. Зависимость от России, по крайней мере, дает Украине стабильный мир. Почему? Россия же не требует, чтобы Украина была нашим форпостом против Европы. Правильно? Она единственное, чего добивается от Украины, это нейтралитета. Будьте нейтральной страной. А Запад нет. Там достаточно четко и ясно заявляется, вы должны за нас бороться с Россией. Но поскольку Россия никогда в жизни не согласится с существованием такого плацдарма борьбы с ней рядом, это означает вечную войну до ликвидации этого государства.
Завжди кажу, слухайте, а ми в тринадцятому році в який блок вступили? А в чотирнадцятому ми де перебували? В двадцять другому? Одним словом, здається, Росія вже була гарантом нашої безпеки і, а, точно, розпочала проти нас війну. Але раптом ви не знали, то ми не тільки становимо для них загрозу як країна потенційно частина якогось блоку. Ми ще й давним-давно ядерна держава. Шах і мат.
Господи, одного дня, певно, вони скажуть, що ми таки дійсно, ми прокинемося і на якихось російських помийках побачимо сюжет, що таємно давним-давно Україна вступила вже в блок НАТО. Саме через це і звідти в нас так багато цих штабів, по яким росіяни три роки повномасштабної війни постійно б'ють, б'ють і ніяк не доб'ють. Це до чого? До того, що вони просто з колес вигадують якісь теми і наративи. Річ в тім, що, виявляється, удар «Орешником», ви, певно, вже і забули, та, що це таке. Але цей удар був не випадковим, а спеціальним і продуманим. Бо ми у таємних лабораторіях Південмашу, поруч, звісно, з бойовими комарами, збирали ту саму ядерну бомбу. Притому одну, притому єдину, притому на поверхні, не у підвалах, не під землею, а прям зі стрілочками тут ядерна бомба. Ну, все так воно зазвичай і працює, ви що, хіба не знали? Ну, а далі більше. Вже на початку війни в нас ця бомба, ну і до цього ж складові її вже були. І ми її нібито, тепер увага, просто увага, розмістили на літак «Мрія». Всі пам'ятають, що таке «Мрія»? Всі пам'ятають, що таке бляха «Мрія». І, певно, хотіли цією мрією летіти, бомбити Москву, скидати цю ядерну бомбу. Але дивно, бо ми зі слів пропаганди самі і знищили цю мрію. І якщо ви думаєте, що це когось в Росії здивує, що people не схаває, що хтось, бодай хтось пікнув в студії, то ні. Ця історія видається максимально логічною.
Можно оглашать, да. Ну, удар по Южмашу был не совсем, э, не совсем, э, скажем так, э, ну, простым. Вот, ну, просто вот мы хотели показать свою силу. Это то же самое связано с, в свое время самолетом «Мрия», который украинцы сами расстреляли, потому что он перевозил компоненты для, гра- для грязной ядерной бомбы. Да? То же самое примерно было и на Южмаше. Не просто так был этот удар.
Ну так, кончені ми, а не вони. Ми ж постійно обстрілюємо себе і обстрілюємо свій єдиний літак «Мрія», де є компоненти до брудної бомби. Вам щось не подобається, ви з чимось не згодні? Логіка російської пропаганди, вона будується на тому, щоб максимально зневірити свого глядача. Хай він не вірить російській пропаганді, але головне, щоб він нікому не довіряв. Отакий сюр і каша, яка все переміщує. І всі постійно сумніваються, була Буча чи не була, була війна чи не була, обстрілюють Україну чи ні, бо ми не розуміємо, бойові комари, вот це все. Так само все налаштовується проти, ну, таких собі опозиційних сил. Їм теж треба не довіряти. Їх теж треба обов'язково дискредитувати. Саме тому Соловйов буквально зривається на крик, стверджуючи, що всі революції у світі, буквально всі, це результат фінансування винятково тільки з боку американської ю ес ей ді. Протести – то все США. Опозиція? Існує опозиція до якоїсь влади, звісно, винні США. Проблеми в Росії? Ну, come on, звісно, Америка. Але знаєте, що найцікавіше?
Якщо народ у тій чи іншій країні виходить на вулиці на якісь протести проти диктатури чи влади, з якою вони не згодні, то замість аналізу причин, що йде не так, Кремль завжди каже про зовнішнє управління і про зовнішнього ворога. В Німеччині про це не говорять, у Франції не говорять, в Італії не говорять. О диво, про це говорять в Угорщині і Словаччині. Дивно, правда? Тобто виходить, що на думку Соловйова, в людей взагалі немає власної волі, тільки і винятково американські гроші. Добре, звісно, що тільки в Росії завчасно, думаючи, аналізуючи всі ці небезпеки, забрали як право голосу, так право на акції протесту. І тепер вони так тихесенько-тихесенько роками сидять вдома і нічого не роблять.
Что мы видим? Мы видим, как сейчас вдруг вскрылось все. И стало ясно, что все выступления, это значит, что вот эти одиннадцатого года снежная революция в России, продажные твари, выходившие на улицы за деньги, все эти, понимаете, все эти болотные, все эти Сахарова, вдруг вскрылось. Бабки. Майдан – бабки. Сербия – бабки. Грузия – бабки. Словакия – бабки. Все за бабки. За бабки американского налогоплательщика, который еще кричал: не смейте вмешиваться во внутренние дела государств. Вообще это очень забавно, да, сейчас, когда на полном серьезе выступают продажные европейские политики, Урсула фон дер Ляйен, вот, вот вся эта шобла ничтожная, которая тоже существует на деньги ю эс эй ди, воспитывалась, внедрялась, поднималась, и их раскручивали. Эм, как вот этот термин был? Журнашлюхи! Именно так теперь надо называть. Все это эхо Москвы, всех этих обслуживающих эф бэ ка. Журнашлюхи. Всю эту западную прессу. Журнашлюхи. Вот они, истинные журнашлюшки. Все эти альбацы, вся эта сволочь. Вся. В кармане у ю эс эй ди. Забавно, да? И вдруг выясняется, не было никакого Навального, был продажный, ничтожный прыщ. Не было никакой оппозиции в Грузии. Набор продажных, ничтожных прыщей. Все эти вот демонстрации, вот отмена выборов в Румынии, все за бабки.
При тому, що цікаво, знаєте, як у Соловйова і в Росії в цілому. Вийти за війну? Егей, СВО, Путін, введи війська, гойда. Це можна. Але як тільки ти, падло, виходиш проти СВО, проти війни, проти вбивства, ти запроданець американський, все на гроші ю ес ай ді, подвійні стандарти. Це, до речі, працює і на території Росії, і на тимчасово окупованих територіях. От там так само в чотирнадцятому році кликати Путіна можна, а сьогодні виходити на якісь акції протесту? Та ви що? То собі дорожче. Ну і, власне, трішки про життя самого Донбасу, де, я вам нагадаю, місяцями люди живуть без води, без нормального електропостачання. Там немає ніякого відновлення зруйнованих будинків. Промисловість вивезена, метал порізаний і проданий. Із Донбасу вичавили все, що тільки можна. Ну і, звісно, нажилися на ньому. Але замість того, щоб вирішувати всі ці проблеми, ну, чиновники, звісно, лишаються при баблі, оцей Чепушилін, який отримає гроші, він дякує Путіну. Оцей раб поїхав кланятися в ножки своєму цареві. Бо неважливо, де ти народжений. Якщо ти ментально росіянин, то ти теж будеш рабом. Тобі теж обов'язково потрібен буде якийсь цар, і обов'язково тобі треба буде чийсь чобіт цілувати. Тож я сподіваюся, що нас дивляться, зокрема, і мешканці Донецької, Луганської областей, можливо, тимчасово окупований і Маріуполь в тому числі. То знайте, що те, що вам здається проблемами, для влади не проблема. Тому що інвестиції йдуть в регіон просто шалені.
Действительно видим очень серьезные изменения и по уровню поддержки, федеральной поддержки, вот вся помощь Донбассу, она сопоставима, ну, по сути, с национальным проектом. И виден уже результат, люди возвращаются. Возвращаются и в Донецк, город миллиона роз. И мы сейчас видим, ну, скажем, не характерно, может, для других регионов, пробки, которые нас радуют. Это а, действительно свидетельство того, что люди а, чувствуют уверенность. И по мере того, как отодвигается линия фронта, ну, мы больше смотрим, как Донбасс становится на мирный рельс.
Я вже не знаю, може на сьогодні-завтра там і відновиться, що там, футбольний клуб з'явиться, можливо, якісь великі турніри будуть відбуватися, можливо, Бійонсе знову приїде та заспіває на Донбас-арену, ну якщо вже цілі корки на Донбасі. Хоча як подивишся яку-небудь Монтян, то якось реальність геть інша. Слухайте, а може якийсь стрім їм на двох зробити, Монтян та цей Чепушилін? Ну просто цікаво, хто кого в цьому двобої. Але на цьому, друзі, в нас все. Ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, не забувайте коментувати, почути і побачене. І, звісно, обов'язково задонатьте на підтримку сімдесят другої окремої механізованої бригади. Нам дуже потрібно назбирати гроші на автівку, і без вашої допомоги ніяк. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!